Добрий день, малята! Сідайте всі рівненько і слухайте гарненько казочку про Катрусю, яка не любила пити молочко.
Не хочу, не буду. А!
Звідки гомін цей пливе? Чи корівка десь реве? Ні, це не корівонька, це ж Катруся, дівонька. Плаче, заливається, слізками вмивається. Що з тобою, дівчинко? Чом на очках слізоньки?
Як мені не голосити? Молочко не хочу пити. Утечу я з дитсадка, щоб не пити молока. Ма-ха-ха!
Киця Мура поруч спала, нашу Катю запитала.
Що з тобою, дівчинко? Чом на очках слізоньки? Молочка не хочеш? Ні? То віддай його мені. Мяу, мяу.
Тут Бровко наш пес біжить, на Катрусю він гарчить.
Чи тут сталася біда? Чом голосить вереда?
Як мені не голосити? Молоко не хочу пити. Утечу я з дитсадка, щоб не пити молока.
З дитсадка чи течеш? Ні-ні, сторож я тут, а чи ні?
Тут корівонька йде. Молочко в садок несе. Ну ж бо запитай Бровку, нащо діткам молочко?
Гав-гав-гав-гав! Гей, корівко, куди йдеш? Молочко кому несеш? Нащо його пити діткам? Чи сама його ти п'єш? Гав-гав-гав-гав!
Му, молоко несу я діткам, щоб росли вони, мов квітки. Личка, щоб рожеві мали, і здорові всі зростали. Хто молочко не п'є ніколи, не візьмуть того до школи. Буде часто він хворіти, на вулицю не ходити. Му.
Як Катруся те почула, то про слізки враз забула А корівку обняла і ось так відповіла.
І удома, в дитсадку буду пити молоко, бо не хочу я хворіти, з молочком буду дружити.
Молочко всі пийте, діти, і не будете хворіти.